Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Отож, насамперед про те, що західні союзники України повинні зняти обмеження на використання зброї, яку поставляють до Києва, і надати більше свободи для нанесення ударів по цілях у Росії. Про це заявили в Міністерстві закордонних справ Литви. От, на вашу думку, це може кардинально вплинути на перебіг війни і про дозвіл на яку саме зброю йдеться насамперед?
Е, ну, в першу чергу ми бачимо, що е, стратегічно все-таки наші союзники стоять на тій позиції, що не давати дозвіл бити по території Росії, але ми можемо бити по окупованим територіям, включаючи Крим, е, Чорне море і Азовське море, де ворог сьогодні е, намагається контролювати ситуацію, але ще е, немає безпосередньо дозволу в ряді країн е, бити по території вже самої Росії. От, але попередньо вже Девід Кемерон, міністр закордонних справ Британії, декілька днів назад казав на те, що Британія дає дозвіл. Зараз питання розглядає Франція, частково Німеччина. От, ну і зрозуміло, країни, які передають власне озброєння, вже самі визначаються. Поки нема рішення НАТО в цілому і е, лідери країн НАТО, в першу чергу е, США, ну і Канади, про те, що можна використовувати, наприклад, е, атакамси. Е, також е, передбачаємо отримати найближчим часом еф шістнадцять, які також обмежуються в нанесенні ударів по території Росії. І е, навіть перебуваючи в Україні, Ентоні Блінкен, він е, під час е, і інтерв'ю, і дискусії казав, да, начебто Україна має право бити по території Росії. Але тут же Пентагон на слідчий день і Білий дім е, спростував цю заяву, сказав, що ми ще не давали такого дозволу. І, до речі, на Рамштайні вчора Остін е, на пряме запитання, чи США дає е, добро на використання зброї, він відповів так трошки ухильно, але сказав, що ми даємо е, добро на використання, ефективне використання нашої зброї на території України, на відбиття якраз ворога. Але тим самим заперечив, що є підтримка нанесенню ударів на території самої Російської Федерації. Але, я думаю, це справа часу. Треба далі працювати. Уже ряд країн НАТО погодилися, і не тільки Прибалтика, але і Британія, Франція вже розглядає питання, от ряд інших країн, які являються власниками зброї дальньої радіусу дії. Це Storm Shadow, Британія, це Скальп-Ті, Франція, ну, зрозуміло, ряд інших артилерійських мінометних систем, це країни Європи, Скандинавії, які сьогодні не заперечують, що ми можемо бити на прикордонні, там, де достаємо. А ракетні системи типу Storm Shadow на триста кілометрів. Це вже добра ознака бити якраз ворога і на підходах, логістичні шляхи, і, зрозуміло, ударні групи, які будуть, наприклад, по Харкову, наприклад, по Запоріжжю. Це з території навіть Росії достають. Але якщо ми будемо атакамсами, Storm Shadow, Скальп-Ті і нашими дронами і ракетами бити на території Росії, вони не зможуть наносити удари кожен день по нашим містам, а тим більше по лінії фронту. Ми їх будемо знищувати ще на лінії е, дислокації, підготовки пусків, е, десь, можливо, е, підготовки літаків. От, але, е, на жаль, навіть якщо буде досягнуто домовленості, що і США дає добро, е, їхні атакамси не будуть давати можливість е, бити на тисячу-дві тисячі кілометрів. Тут ми вже говоримо про новітнє озброєння. В США воно є, в Британії, в Німеччині, Франції, ну поки що вони нам не дають. Це ті е, крилаті ракети, які б'ють до двох тисяч кілометрів. Що є альтернатива на цей період, поки ми будемо домовлятися хоча б на триста кілометрів? Е, це наші дрони, включаючи балістичні, до двох тисяч кілометрів ми зараз достаємо, навіть пам'ятаємо, до Татарстана, до Волгограда, до е, Санкт-Петербурга, Ленінградської області, а це дві тисячі кілометрів, півтори, тисячу двісті, там, де ми нищимо і е, пускові установки, склади боєприпасів, нафто, е, бази нафтопереробки, от, логістичні шляхи. Друга складова, яка ефективна, це наші тактичні ракети ка бе якраз «Луч» і особливо ка бе «Південне», яке виробляло навіть для американців Рокосмосу е, ракети е, до п'ятнадцяти тисяч кілометрів. А там ставимо потужний заряд півтона, півтони або дві тони, можемо нищити по всій території Росії аж до Петропавловська-Камчатського. То самий стратегічний вихід – це зброя власного виробництва. По-перше, немає ніяких обмежень. З другого боку, ми можемо бити на всі відстані по всій території Росії в перспективі. Ну, вже перші в нас удари вже є. Ми проводимо сотні нових ударів уже на території Росії. І нашими засобами, безпілотниками і нашими ракетами. Першими ракетами, але це ті, які можуть доставати е, потужні об'єкти і мати потужний заряд. І перспектива це найближчим часом виробляти їх сотні, а може за рік тисячі ракет різних типів. Це що буде давати перевагу. А безпілотники мільйони нашого виробництва, західного, першого європейських країн світу, тоді, відповідно, США, Канади, Австралії. От, ну і, зрозуміло, закупка за кордоном по лінії військово-технічного співробітництва також сотні тисяч безпілотників не китайського виробництва, які е, нейтралізують Російська Федерація за рахунок знання радіочастот. Вона саме їх використовує такі ж самі. А новітні, західні, періодично міняючи частоти, чіпи, і зрозуміло, що ворог за цим не зможе е, відповідно контролювати, а ми будемо постійно наносити нестандартні удари по всій території Росії. Оце потужний вихід. Тільки замкнутися на атакамси, Ну, по-перше, поки буде вирішити питання, це час, а з другого боку, їх нема скільки. І третій момент, вони не так будуть далеко долітати на територію Росії. Ми зараз використовуємо їх ефективно по Криму, пам'ятаємо, буквально сьогодні говоримо про циклон, який е, пару днів назад був знищений. Це потужний ракетоносій крилатих ракетів калібрі і Оніксів. От уже ми показали, що е, американська зброя працює на території України, але де знаходяться основні ударні групи. І ракетні системи, і е, аеродром Бельбек, який міг тридцять один ніс, а це е, кінжали, це циркони, які долітають до Києва, Львова за три хвилини. Тому якраз бити їх де можна, щоб не, не було тяжко збивати. Тим більше треба петріоти для цього. На аеродромах, коли вони тільки або розгортаються, або навіть не чекають, ми їх знищуємо літаки, боєприпаси, щось зробили, і тоді вони не мають можливості наносити удари по нашим територіям.
От ви кажете про те, що у нас також є своя зброя, якою можна бити. Ем, чи могли би ми тільки й нашою зброєю обійтися? Скільки часу нам потрібно для того, аби наростити цієї зброї запаси?
Нам треба комплексно підійти. Ми не, не треба абсолютувати одну або іншу сторону. Тут треба все, що можна отримати від союзників, і бити по всім, так сказати, окупованим територіям в середньому, так сказати, тиловому форматі. Як формуються ударні групи на фронті сьогодні біля Харкова, біля е, Покровська, біля Часового Яру, та й на Запорізькому напрямку. Там же ж формуються резерви за триста, п'ятсот кілометрів. Як правило, це вже окуповані території, частина з них. Через Кримський логістичний шлях, через Маріупольський і далі Запорізький, через Східний коридор Донецького, Луганського напрямку. Чим їх бити? А от якраз цими іноземними засобами, їх недостатньо для, для цього. Знищити ворога важливіше на дальніх підступах, коли він ще не розгорнувся бойові порядки, коли він тільки рухається в колонах, чи це е, автоколони, піхоту веде, чи танкові, бронетанкові, артилерійські системи, ракетні системи, вони ще повинні дойти до фронту. От їх знищити треба і тими системами, які є і іноземними, і нашими, на підходах. Тому ці всі системи, я рахую, іноземні, треба задіяти по лінії фронту, раз, близьких тилах, два, і в середніх тилах, де рухаються якраз резерви, три. Оце нищити наголо, тоді нічого не буде. І знищувати ударні групи, які б'ють по містам, особливо прифронтовим, типу Харкову, Запоріжжя, Херсон. Їх знищувати вогневі точки. А нашими бити, поки не дають добро в більшості випадків, на далеких відстанях, дрони і ракети, які б'ють до трьох тисяч кілометрів до Уралу вже. Але їх треба більше, більше, більше. Працювати день і ніч. Ми довго запрягали. Тобто навіть до війни цього не робили, перший рік не розгорталося, на кінець почав розгортати перші дрони, а тепер вже ракетні системи. Тому перспектива тільки комплексна. Все, що є від Заходу сьогодні на фронті і за лінією фронту, окупована територія Крим, е, Керченський міст і Чорноморський флот знищуємо, системи П П О ними знищуємо всі види ракет, і крилаті, і балістичні, і дрони, а саму територію Росії поки накриваємо нашими засобами. Оце буде вирішення питань. Але один сектор не вирішить питання. Отримав F шістнадцять, будемо додатково нищити і ракети, і літаки ворога, і наносити удари по їх, так сказати, фронтовим позиціям. Це буде полегшення нам. Поки дві ескадрилі це небагато, але вже в окремих секторах це буде надзвичайно відчутно.
От двічі бійці Ер Де Ка і Легіону Росії заходили на територію Ерефії, і тоді теж стояла заборона на використання західної зброї і техніки. Як вважаєте, якби цієї заборони не було, то сіра зона зараз була б на території Р Ф?
Якби з самого початку ми отримали всі типи озброєнь, що маємо зараз, і, зрозуміло, не було заборони, то ми б точно їх відкинули до фронту і тримали фронт на лінії вогню по кордону. Але наші союзники давали всі види озброєння по одиницям. Пам'ятаємо, скільки нам передавали, ну, різних систем, навіть е, хаймерсів, а де, е, е, якщо ми говоримо вже атакамси, спочатку там десять, дванадцять, от, е, хаймерси, наприклад, також п'ятнадцять, сімнадцять, а треба сотні, сотні, які б'ють на вісімдесят кілометрів, на сорок кілометрів. Ну, зрозуміло, бронетанкові і артилерійські системи від нуля до шістдесяти кілометрів. Це те, що створює вал вогню і боєприпасів не міряє, прямо скажу, мільйони і мільйони штук. Оце реальна допомога, оце перемога над ворогом. А ідея була така: ми стримуємо ворога і, відповідно, не перемагаємо. Це згубна ідея наших західних союзників. А тепер вони вже розуміють, ми виходимо з концепції, що продовження війни і особливо наступальної операції Росії – це загроза вже країнам НАТО. І їм прийдеться воювати і гинути. Оце вже виходимо з цієї концепції. І вони тепер вже починають задумуватися, а чи їм потрібно воювати, краще дати зброю в Україні і тут відстояти якраз свободу демократії своїх країн і допомогти Україні е, позбавитися ворога, вигнати з наших територій. Але це також бюрократія, прямо скажу, логістика працює дуже довго. Навіть повиділявши е, Європа шістдесят е, мільярдів євро в совокупності п'ятдесят один пакет і десять другий для зброї і боєприпасів. Е, США шістдесят один мільярд. Це величезні ресурси. Можна закупити або передати величезні ресурси новітньої техніки, яка буде на порядок вище, ніж США, чи навіть Росії, підкреслю, але з боку США, наприклад, Німеччини, Франції, Британії і інших країн. Але це передається повільно, в невеликих кількостях. Боєприпаси, які ми передбачали від Європи отримати ще в прошлому році мільйон, отримав всього п'ятсот в прошлому році і за цей рік. А зараз тільки йде по наростаючій. Це шукаємо по конкретним країнам, шукаємо в закордонних е, закупках в різних третіх країнах, виробляємо частково власним В П К е, ці ж боєприпаси, і тепер тільки частково йдуть з великого пакету США.
Це розгорталося сім-вісім місяців, а фронт потребує дні, буквально, максимум тижнів.
Щодо еф шістнадцять, чи можемо взагалі, чи вірити в такий сценарій в майбутньому залучити іноземних пілотів, аби от спростити, скоротити цей час навчання для наших пілотів?
Якраз хороша ідея, також комплексно. З одного боку, наші проходять навчання вже є на виході, на фініші, і пілоти, і інженерний склад буквально сьогодні доповіли, і е, е, злітно-посадкові полоси, тому що там особлива специфіка для еф шістнадцять, це вже перша партія є. Але є дефіцит досвідчених льотчиків, які мали бойовий досвід і тисячі годин нальоту. Такі льотчики іноземці є. Чому ми, наприклад, формуємо різні батальйони, наприклад, грузинський, білоруський, або, наприклад, маса іноземців приймають участь в інших військових формуваннях, навіть російські, ми говорили тільки що фронти. Ми беремо їх для чого? Для виконання, відповідно, завдань е, в, на полі бою, піхоті, в артилерії. А тут та ж сама схема, тільки використання їх як льотчиків. Тому в даній ситуації, я думаю, що це проста справа. Це не країна передає. Це якраз вони самі по добрій волі наймаються на службу Збройних сил України. Ми згідно з законодавством змінили, маємо право брати іноземців на конкретні напрямки ведення війни. І, і зрозуміло, це якраз вихід для нас. Я думаю, що цю ідею треба активізувати швидше, тому що вже десятки пілотів, кандидатів є, і вони можуть приступити до роботи в випадку передачі нам літаків.
А от щодо м, мобілізації ув'язнених. Заступник міністра юстиції Олена Висоцька сказала про те, що вже понад три тисячі засуджених ем, подали заяви на службу до Збройних сил України. Як гадаєте, чи достатня така кількість?
Я думаю, що три тисячі – це дуже мало. От, тим більше треба подивитися, куди вони підуть, тому що там, я думаю, що враховується їх спеціалізація, це не всі будуть приймати участь відповідно на бойових позиціях. Це буде забезпечення, це логістика, це окремі спеціалісти, які не приймають участь в бойових операціях. Тому в даний момент це надзвичайно мало. От, для даної ситуації, я думав би, що все-таки більш активна робота повинна бути серед різних категорій, включаючи, зрозуміло, тих, які відбувають покарання. Але там дійсно визначені категорії, які не можуть бути, це також правильно. Вбивці, наприклад, гвалтівники, зрадники, корупціонери – це та категорія, яка не підпадає. Але робота повинна продовжитися далі, тому що неодноразово навіть військові, які мали проступки якісь, ну, опинилися або під слідством, або навіть уже засуджені. Зараз готові воювати. І такі групи були і в нас неодноразово ще після початку першого формату війни чотирнадцятого року, які показали ефективність в бойових умовах. Зараз е, дуже патріотично налаштовані, готові воювати. Їх не беруть. Я думаю, що якраз на них треба звернути особливу увагу. Це також декілька тисяч підготовлених військовослужбовців, не просто засуджених, які хочуть, а які вже мають бойовий досвід і готові сьогодні вступити в бій. Тим більше вони неодноразово писали рапорти або прохання, навіть уже із лагерів, де вони знаходяться. Тому розширити коло цих людей, ну, зрозуміло, мотивацію по всім іншим категоріям, які б системно поповнили Збройні Сили України. Уже зараз ми перші дані маємо, що формуємо нові бригади, є вже великий резерв, вже немає достатньо навіть кількості бронетехніки і інших типів е, якраз вогневих засобів, які б забезпечували формування високотехнологічних військ. Вони більше тепер формують піхоту, але це неефективний вид, хоча вона також потрібна, але з потужним озброєнням, технікою, боєприпасом, підтримка артилерії, підтримка бронетанкових технік, ракетних систем, радіолокаційних систем. Це конкретні спеціалісти, а саме головне – самі системи і вогневі засоби. От у нас оце дефіцит. Буквально виявився вчора, позавчора, коли почав проводити велику ревізію. Тому терміново з одного боку поставки з-за кордону і наші, так сказати, можливості В П К і ремонти, які проводимо, це буде поповнити Збройні Сили України. А оці категорії, про які ми включаючи тих, які відбувають покарання, це може бути додатковий резерв. Ну, декілька бригад ми могли сформувати, десь три-чотири бригади, а це надзвичайно важливо сьогодні для поля бою.
Ну, власне, потрібно формувати окремі підрозділи з них чи розкидати їх, маю на увазі, з, з тих ув'язнених.
Я думаю, що сьогодні треба брати їх е, е, в ті підрозділи, які вже воюють, які мають досвід, але, е, в, наприклад, в складі, ну, наприклад, бригади може бути рота, може бути батальйон, тобто ті, які дійсно, щоб мати над ними нагляд, але з іншого боку вони входять в ту е, структуру, яка має бойовий досвід, яка виконує конкретне завдання, яка може передати цей досвід або взаємодіяти з ними. Але нагляд повинен бути і військової контррозвідки, і відповідно режимних служб Міністерства Збройних сил України. Оце такий підхід правильний. А з них формувати, типу, як було в радянський період штрафників, це просто кидати в бій, як гарматне м'ясо, що робить Росія. Цей формат неправильний, це теж люди. Да, вони оступилися, відбувають покарання, але готові якраз в деякій мірі навіть скупити свою вину на полі бою. Тому треба дати можливості в нормальних умовах.
створивши їм і підготовку, і соціальні пакети, і відповідно провести відповідне злагодження, і не кидати їх, наприклад, на поле бою перших, тому що вони часто не обстріляні, може, ті досвідчені можуть працювати, а разом з іншим підрозділом виконують завдання. Це вже справа сьогодні командування і тих структур, які контролюють цих людей, щоб вони також не скоїли якісь злочини або не зрадили, якщо дехто там розраховує, ну, мов такі є одиниці, що я запишусь в армію, а там десь, може, піду або на той бік, або втічу. Так формат не працює. Треба, щоб вони дійсно контрольовані були і мали відповідно режимні обмеження по проживанню, по їх розміщенню, от, по контролю, включаючи електронний контроль.
Генштаб підтвердив сьогодні, що знищили ракетоносій «Циклон». Поясніть, будь ласка, чому це удар по Чорноморському флоту і як це вплине на, на обстріли, на, на обстріли наших територій?
Ми сьогодні говоримо про те, що Чорноморський флот вже е, поступово-поступово перетворюється в флотилію. Тобто це вже не флот повнокровний, а десь вже відсотків сорок його знищено, починаючи з флагмана Москва, як вони називали, який пішов на дно, закінчуючи цим е, ракетоносієм е, «Циклон». Це один із ракетоносіїв, який несе калібри «Іонікси». Це крилаті ракети, які можуть наносити удари до е, вісімсот кілометрів. Це дуже небезпечно для всієї території держави. Вони більше спеціалізувалися на південь, на Львів, на е, центральні регіони України, а по іншим били вже, е, вже з території Росії іскандерами і іншими засобами. От, але це практична нейтралізація ударів крилатими ракетами. Вони вже, як правило, не ризикують. А тут ще удар по цьому одному із потужних кораблів, ракетоносців, це підірве якраз можливість нанесення ударів е, крилатими ракетами з моря. От, а це можуть бути е, буквально одномоментно десятки е, ракет одним залпом. Це дуже небезпечно, тому що треба дійсно систему П П О задіяти в конкретних містах, де часто їх немає, особливо там, де цивільна інфраструктура. Тому це підрив і позицій Чорноморського флоту, це знищення можливості нанесення агресивних ударів комплексу з іншими ударами, наприклад, з території Росії, коли піднімаються стратегічні бомбардувальники і працюють і крилаті, і балістичні ракети, а тут ще і е, запускаються з моря, як правило, П П О працює дуже напружено і не всі перехоплюємо. А така нейтралізація приведе те, що нам вже один сектор буде полегшений, або взагалі стріляти не будуть, побоюючись, що ми будемо знищувати всі, що залишилось, їх декілька там залишилось ракетоносців. От, е, зрозуміло, що е, три-п'ять вже не буде ні одного. Ще дві підвод, підводні човни залишаються, які також можуть бути під нашим контролем. Тобто ми зробили потужну систему контролю фактично всіх вогневих засобів Чорноморського флоту Росії. Він роз, е, е, їх розвели на різні місця, не тільки Севастополь, де ми збили, по Чорному морю, біля Криму, аж Новоросійськ. Тобто, е, щоб ми мали е, ну, велику географію контролю і не могли їх е, виявити. Але ми знаходимо їх і в Севастополі, знаходимо біля Феодосії, знаходимо і е, прямо на самому форматі, де вони Новоросійську. Тепер вони далі переміщають аж під Грузію. От, Абхазія, Південна Осетія, там вони шукають порти, де ще приховати. Але це вже далеко. Звідти часто не можна нанести удар далеко. З іншого боку, фактично це формат приховати свої засоби, але не використовувати бойові ситуації. Що, чого ми добиваємося? Або знищимо, або вони втікають від нас подалі і не можуть виконувати якісь бойові операції.
От військові експерти кажуть, що першочерговим таким стратегічним завданням зараз ворога є захоплення Часового Яру і Вовчанська. Ви бачите, що вони можуть це зробити найближчим часом?
Да, бої йдуть тяжкі. Передбачаю, що буде стратегічна операція по наступу на Харківщині, і ми відтягнемо основні сили від Часового Яра, від Покровського напрямку, ну і взагалі Авдіївського, від е, Вугледару, Мар'їнки, оце якраз ці сектори. Ну і зрозуміло, передбачаю, що поставимо позиції на півдні, захоплять вони Роботіно і Вербове. Оце стратегічний задум. І з одного боку захопити нову територію на Харківщині, переорієнтувати наші війська на е, північний схід, от Харківщина, Сумщина, і да, аби під цим приводом почати вже захоплення Часового Яру. Сьогодні я розмовляв з військовим біля Часового Яру, наші які бійці стоять, ну і тим більше по Харківщині, Вовчанськ. Да, в Вовчанську йдуть бої прямо в місті, але е, ми тримаємо потужно укріп райони і, відповідно, по е, річці е, наші вогневі позиції, нищимо ворога, ситуація в цілому стабілізована і тримаємо позицію, дозволяємо захопити Вовчанськ. Оце сьогоднішній, буквально цей період, коли ми ведемо розмову. Точно так же по Часовому Яру, мало того, що ми маємо е, пануючі висоти, наносимо удари по ворогу, ми проводимо контрудари з інших секторів і іншими силами, засобами, що ворог не може витримати і, зрозуміло, повинен маневрувати або відступати. Ми також маневруємо, там, говорять деякі аналітики вивчення війни або наші військові, та там вони перейшли на той напрямок або інший. Ми маневруємо межі пів кілометра до кілометра, там, де дійсно вигідно е, проводити і наступальні, контрнаступальні операції, оборонні, рубежі, там, де вигідніше, щоб зберегти особовий склад, але з іншого боку нанести неочікувані удари. Зараз маневр – це один із ефективних способів ведення війни. Сидіть в засаді тільки, зрозуміло, ворог постійно вогнем утюжить, там, сказати, у наші укріпрайони або населений пункт, де ми знаходимося, укріп позицій, наприклад, чи це в підвалах, чи це якихось нових спорудах, які створили. Але маневр для ворога це нестандартно. Він боїться таких дій, тому використовуємо з одного боку і укріп райони, які побудували, або це місто, як являється якраз потужною фортецею, а з іншого боку це маневр військ, який е, пересувається, наносить удари з флангів, з тилів або в лоб, але неочікувано для ворога. Цей маневр зараз дає можливість стабілізувати ситуацію по всьому фронту, як сказав Сирський.